Друзі, всім привіт вітаю вас на каналі crypto Інвестор. Це вже 21 -е відео про мій проект довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети: біткоін, Ефіріум і PUBG. І Щотижня по понеділках інвестую 50 доларів. Розподіл такий: 60% біткоін, 20% у Ефіріум і 20% PUGG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту Ось у цього понеділка я докупив біткоін на 30 доларів за ціною 118 590. Ефіріум на 10 доларів за ціною 3848 і PG на 10$ доларів за ціною $3326 доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить 1050 доларів. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropStab, посилання є в Telegram групі. Загальний результат трохи погіршився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує 28% прибутку, що становить приблизно 295 доларів. Минулого тижня прибуток був 30%. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано 630 доларів, середня ціна 97 041. прибуток 21,4%. В ефіру інвестували на 210$, середня ціна 2186 прибуток 73,7%. Pack також містов на 210$, середня ціна 3250 прибуток 2,6%. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета Pack з результатом плюс 2,6%. А найкраще себе цього разу знову показує монета Ethereum з результатом плюс 73,7%. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві зготові збірки портфели на 10 монет та 20 монет. Також учасники групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі ByBit або OKX за моїм реферальним Посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Вже 17-й день триває флейт на біткоїні в діапазоні 117-120 тисяч. Пружина стискається і скоро буде імпульс в одну сторону. Накопилося чимало стопів як лонг-позиції нижче 117 тисяч, так і шорт позицій вище 123 тисяч. Тому зараз реально шанси як на ріст та експаточних, так і на більшу корекцію однакові. Але моя думка, все ж повинні спочатку на пік 123 тисячі, а вже потім знижуватися. Сьогодні буде рішення ФРС щодо процентної ставки. І можливо там скажуть щось таке, що послугує тригером для походу ціни в одну із сторін. Рівні корекції на даний час орієнтовно 116 5003 гривень від нового імпульсу росту. Саме зараз даний рівень є сильною підтримкою. Наступний рівень 113 038 рівень по Fibonacci і остання ціль 110 05 рівень по Fibonacci. Якщо ціна знижиться нижче 110 000, то висока ймовірність, що це буде розворот на середньостроковий відмежий тренд. Сигнал основних індикаторів, які я використовую. Настилятор Стахасти Керсай повернулися в зону перепроданості. Zero Lock MACD напрямок на зниження. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube. Адже розвивати україномовний канал дуже важко. Тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефіру. Фірм зараз виглядає сильніше біткоїна, але ціна також перебуває в флеті і не може поки що подолати рівень 3900. Головний опір зараз 4100 доларів, попередній локальний максимум від грудня 2024 року. Найближча сильна підтримка 3450. Після такого сильного імпульсу цілком природним може бути відкат ціни. На сьогодні орієнтовні цілі корекції можуть бути 3520, це 023 рівень по Fibonacci, 3250 038 рівень по Fibonacci і остання ціль 3030 доларів, 05 рівень по Fibonacci. Сигнали основних індикаторів наступні. Настилятори Stochastic CRSA дійшли з зони перепроданості. Настиляторі ZeroLack MagD напрямок на зниження. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. І останній графік PUBG. Золото класичний актив, який зростає десятиліттями. Золото знизилося в ціні в порівнянні з минулим тижнем. Все ж зараз основна увага інвесторів прикута до більш ризикованих активів, таких як крипта і фондовий ринок. Золото традиційно в такий період або коригується або перебуває у флеті. Зараз саме такий період. Ми не аналізуємо детально графік PUBG, бо золото менш волатильне від крипти, і його корекція в 1% нічого в порівнянні з корекціями Alti на 20-30% за один день. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансовувати портфель часи корекції від відмежу ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Цілями середньострокового росту є оновлення поточного максимуму 3600 доларів. Найближчий опір 3500, найближча підтримка 3330 доларів. Саме зараз вона тестується. Сигнал основних індикаторів наступні. Настелятори Stochastic CRSI дійшли з зони перепроданості, настеляторі Zero MACD – в зоні невизначеності. На індикаторі супертренд на денному таймфреймі активний сигнал на продаж, на тижневому таймфреймі супертренд також сигналізує на продаж. Це означає, що, можливо, в середньостроковій перспективі золото піде на більшу корекцію, а от ризиковані активи на зразок фондового ринку і крипти може показати сильніший ризик. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень. Друзі, не забувайте про криптобезпеку. Не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ біржах, використовуйте посилання в описі. З бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні!